Всім привіт! Привіт! Це eight lake, і сьогодні ми граємо в Clash of Clans. Звісно, у мене інтернет поганий, але спробуємо пограти. Що тут треба робити? Тут треба. Це неважливо. Тут треба воювати та завойовувати села. О. Я саме е, круте получив, що я міг. Ну, неважливо. Е, тут е, треба важливо е, завойовувати села, всяке таке. Ну, звісно, у мене трохи не так, як хотілося. Неважливо. Давайте пограємо. Ось, дивіться, наприклад, зараз пограємо. Ні, це зовсім. Мені треба якусь слабшу базу, тому що я не зможу побити. Це взагалі дуже крута штука, так що я не зможу її побити. У мене лише десята ратуша, а у них. Давай спробуємо. Боже. Ну, оце фіговенька така база, тому що, дивіться, якщо ми поставимо от от королеву тут короля, отут ми отак раз, два, раз, два, раз, два. І тут можна ще, то ми можемо так раз, два, три, і тут раз, два. Ми її поб'ємо, надіюся. Бо якщо не поб'ємо, це буде погано. Але вже п'ятдесят відсотків, так що ми зможемо. Господи. Певно, ми не зможемо. Але чим більше ми процентів зробимо, тим краще.
Треба побити всіх. Та не зможемо. І ми дуже ма- небагато заробили, але майже, майже, майже. Що ж. Ну, допустим, давайте. Ні, це не треба. Що нам треба? Перше. Це один за один мільйон таку штуку построїти треба. А тобто нам треба ще дуже багато золота. Ось дивіться. Улучшимо це. М, Друге не улучшимо. Ну, тут а, не так багато і розбиратися треба. Але все одно. Це неважливо, неважливо. Ще зараз покажу ось що ще в мене є. Ось така ночнуха. О. Раз. Ось. Отак все подаляємо. І буде у нас дуже чисто. Заодно кристали. Код оборони. Боже, на мене нападають і всі виіграють. Як так? От я на когось. Ой. Нападу. У мене дракончики є. І одну. Отак. Що, давай когось побідим. Не знаю, як побідим, але все ж таки спробуємо. Ну, звісно, не цю базу. Це занадто. От давай оцю отак от. Це ще дев'ята база, можна побити. Так, раз. На отвлікання.
Що так? Вирубимо все. Будемо вирубати. Їх. Ні. Це ми випадково зробили. Отак. І всі остальні сиділи. Не знаю, як ми зможемо побити. Все, ну ми, в принципі, виграли. Даже з такою фіговою командою ми якось виграли. Боже. Давай візьмемо, е, допустимо, сім штук. Візьмемо. Візьмемо ще. от- Давай п'ять. Отак от вбе- беремо. Штук е, двадцять отаких. Можна ще, щоб отвлекти. Можна ще так декілька штук. І одну таку. І зілля можемо взяти. І отаке. Щоб ми точно виграли. Але я зовсім не знаю, чи ми може, ви... можемо виграти. Бо тут. Стоп. Восьма? Ви знущаєтесь? Ось, наприклад, ось отак.
Ми дуже сильно, коротше, продвигаємося. Що... Ну що, ми виграли. Є!
Понятно.
Ми можемо покращити. І або можемо ще улучшити. І що у нас виходить? І ну, до побачення, друзі.